Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве і триває палання на комбінаті «Атлас». Нагадаю, туди прилітали добрі безпілотники. Цей комбінат «Атлас» в Ростовській області, він належить Федеральному резерву. Вже третій доліт туди добрих безпілотників. Чекаємо, як ще далі буде розгорятися, тому що зараз в телеграм-каналах можна побачити вже, як знімають місцеві і, і коментують про те, що воно розгоряється все більше і більше. Благодатного вогню стає більше, що не може нарадувати. Зараз поговоримо про те, чим Путін нас лякає, що ми можемо з цього, які висновки можемо з цього зробити. Разом із нами на зв'язку Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Пане Валерій, ми чули виступ президента, і він сказав про те, що Путін хоче загострити ситуацію зараз таким чином, щоб Трамп, коли прийде до влади, не зміг закінчити війну. Саме тому він і розмахує своїм орешником, як висловився президент. А в той самий час вчора ось ця кремлівська цвіль Путін виступав перед своїми посіпаками і знову наголосив, що таки може застосувати цей орешник по центрах ухвалення рішень у Києві. Мовляв, зараз його Міністерство оборони та Генштаб вибирають, куди ж краще поцілити. Тим паче, що київський режим, за його словами, неодноразово намагався завдавати ударів по об'єктах державної важливості в так званій Росії, по Санкт-Петербургу та Москві. Які висновки можемо з цього зробити? Чи не подібне це на істерику диктатора, який все більше і більше піднімає градус залякувань?
Ну, я не розцінював би це як істерику, зараз вам скажу, а як планомірний рух до досягнення їхніх так званих цілей в їхній так званій ес ве о. Оскільки група е, прибічників путінського режиму, які сьогодні сповідують принцип воювати далі, більше, наполегливіше, системно, безперервно, е, вони справді використовують цей час. Я тут з Зеленським погоджуюся на сто відсотків, ну, це в принципі абсолютно очевидно, що до інавгурації Трампа Путін намагатиметься максимально зараз ескалювати ситуацію в такий спосіб, аби, ну, не те, що там завадити Трампу припинити цю війну. Це вже, ну, не зовсім так, тому що Трампу навряд чи хтось чомусь завадить, оскільки він має достатньо ресурсів і повноважень матиме для того, щоб вчиняти певні дії, в цьому немає жодного сумніву. І він це справді робитиме. Але те, що дійсно зараз кремлівський режим, путінські посіпаки, вони намагатимуться справді максимально загострити ситуацію, максимально охопити території в Україні, максимально дестабілізувати, ну, щоб сформувати переговорну позицію України не найпривабливішою. Їм зараз це до певної міри вдається. <clears throat> Застосування «Орешника» чи може теоретично бути? Може. Я не виключаю цього.
А втім, тут треба розуміти, що є один такий нюанс, як на мене. Путін говорив про те, що, мовляв, проти цієї балістичної ракети немає жодної системи протиповітряної оборони чи протиракетної, яка могла б збити. Це повна дурня, тому що відповідні системи протиракетної оборони є в країнах НАТО. Така ось нещодавно була встановлена в Польщі. Звісно, в нас її немає, але ніхто не знає, як працює система «Петріот» проти такої ракети. Тим паче є повідомлення офіційне від протиповітряних сил Збройних сил України, що можливе збивання уже елементів, які відділяться від Орешника на етапі їхнього там падіння. Тому ми ж продемонстрували те, що «Петріот» може збивати кінжали. Продемонстрували, хоча Путін розповідав, що їх збити нереально. Я пам'ятаю, до того часу, поки в нас не було «Петріотів», дійсно кінжали прилітали, їх збити було неможливо. Вони навіть прилітали і, я пам'ятаю, під Київ, це був початок двадцять третього року, якщо не помиляюсь. А, і це справді було тоді небезпекою. Сьогодні говорити про те, що Орешник не збиваємий, як каже Путін, ну це не зовсім так, як на мене. Тим паче, я хоч на що звертаю увагу, що Путін відійшов від погроз ядерних. А, тому що вони, по-перше, не працюють, по-друге, я не маю сумніву, що проведена відповідна інформаційна робота з кремлівськими керівниками про те, що застосування ядерної зброї це не те, що там не прийнято на сьогоднішній день, а це, ну, річ, яку використовувати в риториці навіть не варто. Ну, хоча Путін час від часу до цього вдається, але нещодавні заяви, те ж саме Медведєв каже, ні, ми там не готові, ми не будемо застосовувати ядерну зброю, тому що, ну, всі розуміють, оскільки там різні Ковальчуки і Жесніми, Наришкіни і так далі, які там щось говорять, то, то вони просто припинять існування. Вони, їхні діти, їхні сім'ї і так далі. Я не думаю, що вони в цьому зацікавлені, абсолютно. А щодо застосування цієї системи, то так, це може бути, але, ну, знову ж таки, говорити про якісь там суперкатастрофічні наслідки, про які говорить Путін, і там, що земля содрогнеться, це метеорит, це чотири поверхи вниз і таке інше. Ну, якщо брати до купи ті каби, які вони пускають по Україні, по прифронтовому регіону щодня, щогодини, це десятки, сотні, ну, там де не менший. Тому це чергова демонстрація того, що є спроможності, що він досягає того, що він хоче. І дійсно вони підходять до двадцятого січня. Для мене особисто двадцяте січня, та й для них такий є Рубіконом. Ну, але які рішення будуть далі, ну, подивимося.
Так виглядаєш ти наприкінці дня. Дай собі шанс на відновлення. Бетаргін. Живи наповну, заряди себе енергією.
Але, пане Валерію, ми ж розуміємо, що двадцятого січня ну точно одразу нічого не вирішиться, тобто вони дотягнуть до двадцятого січня, а потім же ж буде, ну, як мінімум, напевно, мені здається, тиждень часу, поки розпочнуться якісь перемовини чи якісь контакти між Сполученими Штатами та Російською Федерацією. Про те, що от Путін відійшов від ядерних погроз, ви кажете, а вам не здається, що вони передали слово, ну, самі нібито поставили на паузу, та і передали слово своєму попу. Знаємо, що вчора їхній патріарх Кирил заявив, що не варто якраз нагнітати страх навколо ядерної зброї, оскільки християн не лякає кінець світу. І ось це повідомлення, знаєте, його послання можна розцінювати по-різному. З одного боку, та, тут ніби а, він всіх заспокоює, та, через... Е, От як посланець Путіна заспокоює весь світ, що, мовляв, давайте не будемо нагнітати, не піднімайте градус, але з іншого боку, а він навпаки каже, що якщо що, то ми готові і померти. І тут же ж Лавров це підтверджує про удар Атакамса, та він також відповідає на те, що Бог терпів, нам велел, тобто вони десь теж готові до ескалації. Що б означало ось ці слова їх руського попа?
Я не, не сприймаю зараз, чесно вам скажу, як за серйозне те, що вони говорять.
Угу.
Якщо, ну, говорити таким чином, то, ну, дивіться, у них був вибір. Або взяти, застосувати ядерну зброю тактичного призначення десь на сході України, або е, продовжувати вишукувати мобілізаційні ресурси і гроші на це. Ну, вони вдалися до другого варіанту. Правильно, впродовж вже тривалого часу. От сьогодні, до речі, повідомлення Генерального штабу Збройних сил України. Знищено двохсотих, трьохсотих росіян більше двох тисяч. Це рекорд.
Угу.
Тобто вони йдуть абсолютно іншим шляхом, м'ясними штурмами. Це очевидно. <clears throat> Їм вдається досягати цього успіху. Але ставити під загрозу, ще раз кажу, своє існування, ну вони не будуть. Тільки завгодно можна розповідати про те, що ми там нічого не боїмося, готові вмірити і таке інше, але ж е, путінський режим, який налічує там біля одного мільйона росіян, це державницький <clears throat> чиновницький апарат, який, <clears throat> перепрошую, присосався до державного бюджету федерального, з якого просто-напросто вони живуть на корупційних схемах. Ну, вони не готові це припинити існування своє. А ядерна війна – це припинення існування. Тому я переконаний, що в цьому плані просто це порожні погрози, і які на Заході не працюють. Чому дістали Наришкіна нещодавно? Я от запитував ваших колег, кажу, мені, коли Наришкін виступав крайнього разу?
Угу.
Складно згадати. Останній раз, коли він виступав, це згадується двадцять першого лютого двадцять другого року, коли це проводив Радбез, сумнозвісний Путін, розпитував членів Радбезу, чи вони визнають незалежність так званих Д Н Р, Л Н Р, чи не визнають. Наришкін тоді взагалі записав ці дві квазіреспубліки до складу Росії. Путін йому казав, ні, ні, почекаємо, цього не робимо і таке інше. Зробили це пізніше. Тому коли і Кирил виходить і розповідає про те, що ой, ми там умремо, ну, як на мене, це черговий Наришкін, якого дістали, там, давайте поговоримо і таке інше. Тобто серйозності за цими намірами немає. Наміри інші. Наміри Реально ескалювати ситуацію. Щодо того, чи розпочнеться це двадцятого січня, а чи хто сказав, що це не розпочнеться раніше? Тим паче, вже на сьогоднішній день підписаний договор між Трампом і Байденом про передачу влади. Команда Трампа має доступ до закритої інформації. Вже не випадково призначений, не випадково, наголошую, представник, спецпредставник по Україні Кіт Келлог.
Угу.
І там, до речі, був дуже цікавий вибір у Трампа обирати між невдахою дипломатом Річардом Гренеллом і військовим досвідченим, так, нехай вісімдесятирічним, але все-таки дуже досвідченим генералом Кітом Келлогом. Ну, безвідносно зараз до пропозицій. Тобто, ну, ситуація із Трампом доволі неординарна, ніхто не розуміє, як він буде діяти. Навіть його партійці говорять, ну, ми не знаємо, що буде. От дуже показовим був коментар Вікторії Спарц з телеканалу Сі Ен Ен в цьому плані, коли запитували про перспективи, як це буде рухатися далі. Вона також говорить, непередбачуваність Трампа – це сьогодні, сьогодні найбільш серйозний виклик для кремлівського режиму. Бо насправді, згадайте, Путін говорив, я хочу і, і бажаю, щоб Байден був переобраний. Все планово, все зрозуміло, все так буде рухатися. Але ті заяви, які сьогодні лунають від адміністрації Трампа, ну вони, як на мене, зовсім вилітають із канви сталої оцієї демократичної, ну, сталого принципу управління світом навіть, так, впливу на світ, демократичною е, частиною американського істеблішменту, очолюваної від е, Байдена.
Угу.
Ну, це, це зовсім різні історії. Тому двадцяте січня, чи то, можливо, буде раніше, чи пізніше, зараз це не настільки важливо. Важливо, що зміниться однозначно, це вже, ну, абсолютно очевидно, цього не, не помічати неможливо. Зміниться політика США в питанні завершення війни Росії проти України. І росіяни це чудово розуміють. Тому вони так і поспішають, і ці дурнуваті заяви різного роду, орешники, таке інше лунають. Ну, я сьогодні навіть зустрічав десь в телеграм-каналі, що вже тридцятого листопада от точно по, по чомусь прилетить.
Угу. Ем, так, ем, пане Валерію, от про Кіта Келлога також хочу поговорити, якщо ми вже згадали генерала-лейтенанта Сполучених Штатів у відставці. Ми бачили вже кілька уривків його інтерв'ю на Fox News. Він там критикував режим Байдена. Не можна сказати, що він прям наша людина, але принаймні виглядає на те, що він адекватно налаштований на те, як вирішити питання війни в Україні, і видно, що він не збирається загравати з Путіним, тому що він розуміє, хто це є. В той самий час Der Spiegel пише про те, що Кіт Келлог, він все ж таки зіштовхнеться з труднощами в спробі врегулювати ось цю війну, тому що, як пише видання, це практично це задача, яка не може виконатися ніяк, яким би сильним Кіт Келлог не був. Що ви думаєте про те, як він буде діяти, і чи справді, можливо, він вже починає наводити якісь певні для себе аргументи і факти і шукати певну інформацію або навіть зв'язуватися з розвідками країн?
Кіт Келлог разом із своїми колегами в рамках американського, першого американського інституту політики підготували відповідний план завершення війни ще в липні цього року, презентували його в травні, навіть вони підготували, в липні презентували Дональду Трампу, і тоді Кіт Келлог давав велике інтерв'ю «Голосу Америки», розповідав суть його і те, що вони презентували Трампу, але Трамп взяв його до уваги, втім, ну, ніяк не коментував. В цій частині треба згадати ще одне призначення Трампа, це радника та нацбезпеки, це такий Салліван у Трампа, для перекладу для слухачів, хто нас, глядачів, хто нас дивиться. І е, це Майк Волц, це військовий, доволі молодого віку, п'ятдесят років, йому сімдесят четвертого року народження, який побудував успішну кар'єру взагалі і в Збройних силах Сполучених Штатів Америки, був у відрядженнях і неодноразово в Афганістані, на Близькому Сході, в гарячих точках. І він працював в Пентагоні, в тому числі науковець, має наукову ступінь. Тому от, от команд, треба дивитися на команду, яка сформована. Я не випадково згадав Річарда Гренелла, який, ну, справді є не дуже вдалим дипломатом, хоча свого часу Трамп йому доручав навіть очолювати національну розвідку США, але вибір припав на військових.
Угу.
Зверніть увагу, у Трампа військовий радник з нацбезпеки, кадровий військовий, потужний військовий, так, ну, який має досвід, до речі, Майк Волц дуже послідовно критикував Байдена за те, що той не передає достатньо зброї для України. Хоча в останній момент він там трішки змінив риторику з урахуванням ситуації, яка складається, але не суттєво. Така сама ситуація з Кітом Келлогом. Якщо детально аналізувати план, який він пропонував разом із своїми колегами, то він якраз і передбачає посилення позиції України, але з обов'язковою умовою входження у мирний процес. Передача зброї і мирний процес. Ну, абсолютно логічно, не хочеш війни, готуйся до неї, ти будеш, ти маєш бути максимально озброєний. Тобто ворог має розуміти, що воювати проти тебе буде дуже задорого, а то і неможливо. Приблизно такі підходи зараз демонструє і Кіт Келлог. Я без захоплення, звісно, поки що розповідаю, тому що ви, Таня, правильно говорите, він має додаткові дані тепер розвідувальні, і адміністрація Трампа ними керується підготовці матеріалів. Як то буде виглядати на практиці, поки що мало хто розуміє, але є основний принцип, який фактично поширений як темник серед команди Трампа. Ну, от зверніть увагу, останній допис Кіта Келлога у мережі X, він в обов'язковому порядку вмістив фразу «Мир в світі через силу». Це фраза, яку поширює Трамп давно. Це той принцип, яким він буде керуватися.
Угу.
І зверніть увагу, що, звертаю увагу всіх, перший візит іноземний, який запланував Трамп, і перші переговори не Близький Схід, не Путін, а Кім Чен Ин. Чому? Да, видається на перший погляд? Тому що нагадую нам усім, що Росія сьогодні спроможна воювати так потужно проти України виключно за підтримки Північної Кореї. Ця інформація гарно відома, доступна, про неї говорили вже спецслужби України неодноразово, що якби не фактор Пхеньяну, то ну, в Росії зовсім би не та історія була. Зараз Пхеньян передає і далекобійну ствольну, ствольну артилерію, е, залпові реактивні системи вогню до Росії також надходять звідти. <clears throat> І, окрім того, і військові, ну і нещисленна кількість снарядів, які там виготовляються. Це все підтримує російський В П К дуже серйозно. Вони б самі не впоралися з таким наступом. Тому тут плани можуть бути, ну, відкориговані, але вони будуть спрямовані в будь-якому випадку на послаблення Росії.
Угу.
І, і на завершення, перші укази Трампа, які він сам особисто анонсував, вони стосуються в першу чергу це постачання енергоресурсів в Європу, а це мінус по бюджету федеральному відразу російському дуже суттєвий. Ну і мита. Тут вже торгівельні війни, які суттєво перекроять логістичні і інші шляхи.
Угу.
Тут вже інша історія. <clears throat>
Пане Валерію, у нас буквально е, дві з половиною хвилини, не можу не запитати.
Так.
Зараз сирійська опозиція заявляє про те, що захопила усю західну частину провінції Алеппо. Ми розуміємо, що Сирія також важлива для Путіна. І е, попри те, що російська пропаганда зараз каже, що вони там всіх, е, всіх опозиціонерів подавили, насправді люди, які там пишуть, що це не так, що це брехня. От як оцей чинник може послабити Путіна?
Багато розмов ведеться з цього приводу. Тут треба вже, щоб військові експерти проаналізували більш детально кількість військового контингенту, який є на Сирії, і наскільки це може повпливати на війну Росії проти України. Я, чесно кажучи, вбачаю, що Путін може махнути в певний момент рукою на Сирію. Це, звісно, в міжнародному плані там послабить спроможності і позиції Путіна. Але наскільки це буде визначальним у е, спроможності, скажімо так, Росії воювати далі, я не вбачаю цього. Тому що так, дійсно, відведення військ, там зміна карти політичної, таке інше, це в глобальному вимірі щось змінює, але я не поспішав би робити таких висновків, що це однозначно нам допоможе зупинити війну Росії проти України. Основним фактором, ще раз повторюся, спроможності Росії воювати проти нас, це справді є Північна Корея. Якщо б Північну Кореї така історія була б, ну, як на мене, це було б набагато привабливіше. А щодо Сирії, треба тут доволі, ну, обережно підходити до аналізу і, знаєте, цього шапка закидательства.
Ну, але бачимо, що ось все ж таки є такі очаги та, російської по всьому світу. Зараз вони так, і в Грузії бачимо так само ситуація, яка також невідомо, що в який бік перехилиться, і там також Росія мала би якось укріпитися, якщо вона хоче, та я маю на увазі людьми.
Є.
Побачимо, як це все буде впливати на фронт і на війну в Україні. Дякую вам дуже, дуже, пане Валерію, за те, що ви до нас долучилися. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.